Сьорбнув каву, задонатив на добру справу. В одній із кав'ярень у середмісті Івано-Франківська вчетверте провели благодійний день кави. Співвласник закладу Степан Вульчин каже, у рамках акції увесь денний заробіток передадуть батальйону госпітальєри.
Один із наших колишніх працівників, а саме Петро Михайлів, пішов туди служити і допомагати забирати наших військових з поля бою, поранених, і лікувати їх. І він там, відповідно, і несе свою службу. Ми передамо всю виручку, весь виторг за день кав'ярні. Окрім того, в нас створена банка, де люди, які не можуть приєднатися і фізично прийти в кав'ярню, щось придбати, можуть просто задонатити. І ми ці кошти також передамо. Суми варіюються, вони бувають різні. Один раз було сім, один раз було дев'ять, один раз було дванадцять. Очікуємо здати не менше десяти тисяч та передати для добрих справ.
Постійні відвідувачі залюбки долучаються до акції. Кажуть, благородна справа безцінна.
Вони справді дуже молодці, я їх дуже давно знаю і е, заходила сюди дуже часто на каву ще коли вони самі тут працювали. А тут уже дівчатка є.
Як вам така акція?
Прекрасно, нехай роблять її ще частіше.
Хлопці і дівчата, які працюють в кав'ярні, це їхня ідея, ініціатива донатити і допомагати Збройним силам України, і весь денний, так би мовити, виторг, всі кошти передати на допомогу Збройним силам. Цього разу це теж ще така особлива річ, адже всі виручені кошти будуть спрямовані, наскільки я знаю, на допомогу батальйону «Госпітальєри», в якому служить якраз теж працівник кав'ярні. Тому це так символічно.
Підтримав ініціативу молоді і голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Зазначає, молодь щоразу вигадує і втілює найцікавіші ідеї, щоб підтримати наших захисників.
Хороша ініціатива даного кафе, яка знаходиться біля нашої святині Катедрального собору, тим, що цілий день безкоштовна праця і весь виторг, а це може бути десять, дванадцять, п'ятнадцять тисяч гривень, йде на батальйон «Госпітальєри», на Збройні Сили України. Тому підтримую таку ініціативу.
Проводити такі акції у кав'ярні планують періодично, щонайменше раз у два місяці. До того ж, хлопці організовують платні майстер-класи для кавоварів та каволюбів. Навчитись варити і подавати каву за найсучаснішими рецептами баристів можна за донат для військових. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.